Вітаємо! По традиції в нас щотижневий звіт Дніпро ОВА, і сьогодні почнемо про цифрову трансформацію регіону. Хочемо звернути, що під час, під час відсутності електропостачання дуже важливе питання стає стала робота мобільного зв'язку та інтернету. Цю тему ми разом опрацьовуємо з регіональними офісами національних наших мобільних операторів, аби забезпечити наше комунікаційне обладнання, їх обладнання резервними джерелами живлення, для того, щоб у вас був мобільний зв'язок під час відсутності енергії. Наше завдання, щоб кожен мешканець області під час вимкнення світла мав змогу зателефонувати своїм близьким, а також у разі необхідності скористатися номерами екстрених служб, що дуже важливо під час відключень. Закликаю наших мешканців області не використовувати чотири джі мобільний інтернет під час вимкнення електрики, тому що це збільшує навантаження на мережу, і використовувати виключно мобільний зв'язок та ес ем ес-спілкування зі своїми близькими, бо це впливає на якість дзвінків між абонентами мережі, її навантаження, і фактично від цього залежить, скільки буде тривати робота мережі та чи зможе хтось викликати швидку. Є декілька великих правил, які як не втратити зв'язок під час вимкнення світла. Найперше, раджу завантажити мапу пунктів незламності. В Дії її можна завантажити в застосунку, зберегти у себе на телефоні. Таким чином ви зможете користуватися її офлайн. Ще варіант – це скористуватися національним роумінгом, що є у кожного оператора. Якщо ваш оператор недоступний, ви можете вимкнути налаштування автоматичного розподілу мережі та обрати того оператора, який підсвічує вам мобільний телефон і в інтернет. Також дуже раджу передивитися ваших провайдерів домашнього інтернету і підключитися до тих, які використовують технологію оптичної мережі ікс пон, що надає змогу вам бути більш енергонезалежними. Також нашим великим завданням є розбудова швидкісної мережі інтернету по трасах, автомобільних шляхах нашого регіону, і це окреме питання, яке залишається дуже важливим для нашого регіону. На сьогодні є мета покриття дев'яносто п'ять відсотків автомагістральних шляхів регіону високошвидкісним інтернетом. Для цього ми провели спільну нараду разом зі службою відновлення та всіма операторами для того, щоб подивитися, як треба ще вдосконалити нашу існуючу мережу для того, щоб забезпечити таке покриття. Перейдемо до навчання. Обласною військовою адміністрацією за минулий період проведено ряд дуже важливих навчань, які допомагають нам разом з Мінцифрою та Фондом Східної Європи долучити людей до поняття таких як відкритих даних та те, що потрібно публікувати всі розпорядники інформації. Більше двохсот учасників ми зібрали на таке навчання, де людям розказували про важливість відкритих даних, про те, як публікувати дані, як їх збирати, як їх обробляти. Це дуже велика ініціатива, яка була втілена разом з Мінцифрою, Фондом Східної Європи та Дніпровською обласною військовою адміністрацією. Буквально нещодавно завершилося дводенне навчання, на якому зібрало більше сімдесяти учасників, де ми розказували про основи цифрової доступності. Цей інтенсив провели для держслужбовців, представників місцевого самоврядування і комунальних підприємств. Тих, хто відповідає за створення і розміщення публікацій на офіційних джерелах і на офіційних веб-ресурсах всіх тергромад, всіх обласних обласних веб-ресурсах та також соціальні мережі. Щодо розбудови мережі ЦНАП. На сьогодні в області у нас налічується вісімдесят дев'ять головних офісів ЦНАПів, двадцять три їх філії, а ще сто двадцять шість віддалених робочих місць та три мобільних офіси. Приємно, що за перше півріччя ми надали понад шістсот тридцять тисяч адміністративних послуг. Звісно, що здебільшого це послуги соціального характеру, за якими звертаються люди. ЦНАПи області продовжують тримати дуже високу оцінку за рейтингом Мінцифри, і вона у нас складає більше ніж дев'яносто сім відсотків позитивних відгуків. Також приємно розвивати мережу надання паспортних послуг. Сім громад нашої області отримали паспортні станції – це Покровська, Синельниковська, П'ятихатка, Губінівська, Царичанська, Черкаська та Криничанські громади, які вже буквально на днях зможуть надавати паспортні послуги своїм населенням, тому що завершується формування підключення обладнання. Хочу нагадати, що з вісімнадцятого травня двадцять четвертого року вступив в дію новий закон про мобілізацію, і в наші ЦНАПи також долучилися до цього. Кожен військовозобов'язаний може оновити свої дані, облікові дані в кожному ЦНАПі нашої області. Для цього розроблений електронний функціонал для всіх ЦНАПів. Наші адміністратори навчені це робити. І нам приємно, що Дніпропетровщина входить в лідерську позиції щодо надання таких, кількості таких послуг. Велика кількість мешканців нашої області скористувалися послугами саме в ЦНАПах і актуалізували свої дані. Для цього необхідно тільки паспорт, ідентифікаційний код та мобільний телефон. І адміністратор ЦНАПа видасть вам заяву, яку ви підпишете. Також хочу нагадати, що на базі ЦНАПів міста Дніпро, Павлограда, Новомосковськ, Покровськ, Кривий Рог, Кам'янське та Синельниково працюють у нас центри рекрутингу української армії. Їх мета – надати можливість нашим людям знайти себе в лавах Збройних сил України, обрати собі ту чи іншу вакансію військової частини. Тож прошу всіх долучатися до рекрутингових центрів і знаходити себе в лавах Збройних сил України.